Профільну зміну відпочинку відкрили у смілянському таборі «Лідер». Колеги з телестудії «Тясмин» розкажуть докладніше.
Цьогоріч вона має назву «Талановиті та нескорені». Лідерців приймає школа над Тясмином. Літній відпочинок розпочався урочистою лінійкою та найкращими побажаннями.
Любі діти, закінчився навчальний рік і слава Богу, що у нас тут спокій. Ви разом з своїми родинами навчалися, здобували нові знання і рухалися далі. Я дякую вашим батькам за підтримку, за те, що вам допомагали і вас підтримували.
Відповідно до віку дітей у таборі створили три загони. Назвали їх «Патріоти», «Хоробрі серця» та «Енергія нації». Кожен із загонів на урочистому відкритті прозвітував патріотичним гаслом та піснею. У таборі відпочиватимуть та оздоровляться понад шістдесят вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Усі вони переможці різного рівня конкурсів, фестивалів та змагань. На дітей чекає неймовірна кількість радісних пригод, море позитивних емоцій та приємних сюрпризів. У програмі відпочинку різноманітні пізнавальні, інтелектуальні та конкурсно-розважальні заходи. Пройдуть тренінги, квести, ігри, екскурсії, працюватимуть творчі майстерні, танцювальні, вокальні, художні та чимало інших. Кожна дитина відпочине, оздоровиться та водночас зможе показати свій талант, проявити та розвинути лідерські якості.